Коли ти йдеш до цього довго, планомірно, і ти знаєш, що для того, щоб це сталося, мають співпасти всі зірки, е, і ну, це інколи лотерея навіть в якомусь сенсі. От, е, ти до цього відносишся як такого просто подарунку долі, скоріше. І тому немає у мене особисто, от екзистенційно немає ніякої такої ейфорії, реакції. Це робота. Хтось це отримає, хтось не отримає. Треба працювати і далі. Я на себе дивлюсь зі сторони завжди в такі моменти трошки. Тобто уявляю, що я зараз не в тілі, а десь поряд. І е, мені зразу стає спокійніше, бо я не сприймаю себе як себе в цей момент. І немає оцього егоїзму якогось. Е. От я вчора прийшов додому, я побачив свою собаку, яка е, грець не знає, що то Євробачення таке, і їй абсолютно все рівно, який хазяїн до неї прийшов. Переможець національного відбору чи ні, вона все одно буде просити той корм і погулятися. От е, хотілося бути інколи такою собакою.